Вітаю вас, друзі мої. Один з наших друзів каналу Назар попросив розказати про кулі для гладкої зброї і картеч, про картечні набої. Скажу зразу, що картечю я вже не стріляв, ой, дуже багато. Дуже багато років. Колись в 90-х роках, в кінці 90-х років, картечю копитних стріляли всі. Тобто це було, ну, як діти в школу. Заряджали картеч, тобто малося на увазі 8,5 мм, і полукартеч, це було трошки менше. І казали так: що ти зарядив? Картеч, полукартеч. І довбасили все, що вибігало, починаючи від підсвинків і заканчує там лосями. Но не все було так просто. Я як споминаю, скільки виходило у нас кабанів, хороших кабанів, не вважає там 30-кілограмових підсвинків, а таких кілограмів 80, 90, 100, 120, 150, <clears throat> скільки кабанів уходило під ранками. Друзі мої, це страшні цифри. От. І я ще тоді, понімая, що, ну, от великого кабана картечу взяти на відстані десь 30 метрів, ну, це майже нереально. Хіба що там одна картечина кудись відірветься і переб'є йому якийсь шийний позвонок, тільки в такому разі. От охота як проходило полювання? Робимо загон, стріляємо, виходить там кабан, стріляємо по ньому, кров пішла, хороша кров, все. Проходить там 200, 300, 400 метрів, крові менше, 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 і сходить на ноль, все. Потім ці сліди перемішалися з другими слідами, все. Ну, переслідувати нема змоги. Ушов під ранок. І так продовжувалося, ну, дуже часто. І я тоді, бачачи цю ситуацію, вже почав все-таки пулями стріляти. Ну, пулями стріляти як? В один ствол я заряджав кулю, в другий ствол я заряджав, опять же, там полукартеч для того, щоб, ну, коза вибігає, козу стрільнути. От. По крупних копитних картеч — це зло. І я повністю обома руками і обома ногами за те, щоб її заборонили повністю. Слава Богу, ума в когось хватило, і картеч на полюванні на копитних у нас заборонено, тільки кулями.
Так, по картечу ми вияснили. Картечу ще можу додати, якщо йде полювання на вовка, на коротких дистанціях можна використовувати картеч. Но не картеч 8,5, 9, 6,2 це теж картеч. І прекрасна картеч там на вовка йде. 5,9 картеч, прекрасна картеч бере вовка. Не треба оцих 9 штук в патроні, воно розплює, розкидає його і толку мало. Хай лучше попаде мільчих три картечини, чим одна оця крупна. Вона, три мілких картечини 6,2 нанесуть більший урон, чим одна 8,5. Тим більше, якщо вже там на 30 метрів, от поставити відро на 30-35 метрів, вже там одна картечина попадає в то відро, максимум дві. От, тому якщо хтось полює на вовка, 6,2, 6,1, 5,9, 5,5, от таку картеч можна і навіть, наверно, нужно використовувати. Опять же, для цього підходить ідеально комбінашка або трійник. В один ствол ви заряджаєте там 6,2 картеч, другий нарізний. Часто буває, що вовк, якщо уходить, він зупиняється, прислухається, і в цей момент можна зробити нарізним далекий точний постріл. Якщо він десь близько, там в районі 30-40 кроків, можна стріляти картечю 6,2 і потім доб'єте, якщо він зразу не впаде. Тобто ви його зіб'єте, як кажуть, зіб'єте з ритму, а там же, як мурахи збиралися слона пиздити. Казали, <laughs> головне з ніг збити, а там затопчем. Оце те же саме. Ви його картечю зіб'єте, і потім вже можна дострілити його нарізним набоєм, якщо він не впаде зразу. А процентів 90, що ви його зразу завалите. От, з картечю вияснили. Тепер про кулі. Куль для гладкоствольної зброї дуже, дуже, дуже багато. Дуже різних, кожен рік появляються нові, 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 нові. Оскільки я вже років 20 або більше полюю з нарізною зброєю, то пулі я вже не так використовую, ну, без потреби. Тобто на комбінашці у мене бреники ротвеловський набій оригінальною. Трошки збили нас з теми, дзвінок був на телефон.
Ой, про що ми говорили? Про кулі. Тобто в комбінашці я використовую оригінальну Бреники, чи Бренеки, як хто називає. Ротвеловський набій, оригінальна 32-грамова куля. Дуже прекрасно летить, прекрасна кучність, прекрасна останавлююча дія. Добувати можна там від підсвинка до крупного лося. От, я розкажу, які кулі я використовував. Ну, не то, що постійно. Зараз я постійно Бреники. А коли в мене був ТОС-34, я використовував пулю турбінка, називають її в народі, пуля Майера з диркою всередині. Всі її хають, у мене з мого ТОС-34 вона летіла прекрасно. Я колись на 80 шагів <laughs> зайцеві в голову попав. Тобто дуже хорошо вона летіла. До там копитних там до 70 метрів ніякої не було проблеми брати цією кулею. Багато людей хаять. Ну ви ж повинні розуміти, що кожний ствол, кожна рушниця любить свою кулю. У мене ТОС-34 любив Майера кулю. Потім з МЦ-2112 я використовував кулю Діаболо, чи Діаболо, як називайте, як хочете. Вона летіла супер, але вона на 50 метрів летіла сантиметрів на 10 вище. Я це все завжди учитував при стрільбі. Тобто її ноль був десь на відстані 75 метрів. Тобто летіло прекрасно, і попадало, і бралися звірі. Да, Діаболо пуля не супер, особливо вона, коли крупний кабан, при влучанні вона розколювалася по пояскові. І получалося, що вона втрачала свою масу і, ну, глибоко сильно не заходила, а розділялася, ну, на дві половинки. Потім у Тахо рішили оцих, щоб вона не розколювалася, зробити такі ребра між. От, хто помне пуля, як виглядає, вона як пісочні часи. І от вона в шийці ці лопалася при ударі об калкан, кабана. От. А Тахо от, оці пісочні часи такими ребрами укріпили. Ну, вони її то укріпили, але щось повлияло, наверно, на аеродинаміку. Ну, вона з мого МЦ почала розкидати, ну, сантиметрів 30 там на 50 метрів. Це вже нікуди не годилося. От, потім я пробував в Гуаланді. Тобто, дивіться, я вам розказую, яка куля.
Я ж не просто прийшов на поличці, взяв першу попавшуся кулю, і вона в мене полетіла. Ні. Я до цього брав кулі, заряджав сам, прострілював, вистрілював, підбирав навіску, підбирав іменно, що підходить мому стволові, моїй рушниці. І так я знаходив конкретну пулю, з якою я полював. От, рідко дуже буває, що ви прийшли, купили, і у вас все полетіло хорошо, особливо там в двохстволках, де при пайці, ну, недорогих двохстволках, де при пайці там часто густо стволи повежені, і виходить, одна пуля летить хер зна куди, а друга ще далі. От, тобто путем відстрілу і підбору я підбирав оці кулі, про які я вам говорю. Не то, що я не хотів там, наприклад, якусь вятку, хоча я її пробував, вона взагалі не полетіла. Стріла пуля, я її пробував, взагалі не полетіла з мого ТОС-34. Вона розкидала страшно, сантиметрів 50. Хтось її хвалить, бачите, тут комусь підходить до ствола, комусь не підходить. Так що, якщо я вам кажу, що стріла погана, це для мене вона погана, для мого на той час ствола вона погана. Для вас вона може бути прекрасна пуля. І пробуйте її. Опять же, була якась Ленінградка, я пам'ятаю, кучу пуль я перепробував. Були Спутник, така кругла пуля з такими ребрами. Ну, їх теж заборонили, бо вона дуже рикошетить, хоча вона точна куля була, хороша, точна куля. Но нею я не полював. Так, по мішеньках постріляли. Вони мені, до речі, досталися. Я купляв ТОС-34 із рушницею мені господар колишній дав, там і бреники були, ну, насипом там різних, по 10, по 15 пуль було в коробці. От. Я половину віддав кумові, половину залишив собі, постріляв, попробував, підібрав, все. От, зараз багато куль. От брати дюплекс пуля, де дюплекс називається, моноліт, да? Прекрасна, хороша пуля, металева з поясками пластиковими, дуже хорошо зупиняюча дія в неї, не схильна до рикошетів, ну, в розумних пределах не схильна до рикошетів. О, то есть я нею не стріляв. Я бачив, стріляють мої друзі, і вона, до речі, любить повний чок, 1-міліметрове звуження. 0,75, 1-міліметровий чок, вона летить дуже хорошо. З циліндра вона летить погано, 0,25 теж погано. Ну, розумієте, погано як? Це в моєму поніманні погано, вона летить там 15 сантиметрів. Ну, 15 сантиметрів на 50 метрів — це забійне місце І лося, і оленя, і кабана, і косулі. Но я хочу, щоб вона летіла там 6, максимум 7 сантиметрів. Тобто 15 для мене погано. Для вас, може, 15 це буде супер. І ви беріть її і полюйте. Тобто я вам не дам ніякої зараз поради, що от беріть цю пулю, вона суперовська. Ще раз повторюся, для мого ствола, для мого комплекса, да, для мого звуження вона хороша. Для вас вона може бути супер неточна, супер розкидати буде. Потім були оці пулі тріо, світофор їх називали, три шарики по 11 міліметрів в ряд, як світофорчик. Тоже я був купив, спорядив штук 5 патронів. Коли я почав прострілювати, вони, до речі, не люблять чоки, вони краще летять з получока або з 0,25. З циліндра я не пробував. От, в чому вона мені не понравилася? Якщо в мішень попадає дві штуки, третя взагалі непонятно куди летить. Тобто третя 11-міліметрова дробина там вагою 11 грам взагалі улітає десь на 1,5 метра, її нема. Тобто можна на охоті або собаку застрілити, або там товариша по сусідньому номері. Я відказався, я ними не стріляв. І по суті це та же сама картеч, та же сама крупна картеч. От, вспомнив про крупну картеч. Колись ми пішли на полювання, і мій товариш забув, ну, не було в нього картечних патронів. Тоді ж це 99-й, наверно, рік був, 1999. От, я йому дав один набій, бо тоді, ну, набоїв не було, так що там жменю насипеш. І була картеч в'язана шнурком капроновим. І поставили його на номер, з загона вибігло стадо, він стріляв по підсвинках, і стадо побігло. Ми прийшли, подивилися, кров є, пройшли метрів 100, є підсвинок, такий кілограм 40-50. Почали його розбирати. А в нього, виходить, одна дробина відірвалася, одна картечина відірвалася від цього общого кучка в'язаного, пробила між ребрами, пробила самий кінчик легкого, а то все кудись полетіло непонятно куди, а в патроні було 12 штук, 12 цих картечин. Тобто основна група непонятно куди взагалі полетіла, одна дробинка попала куди треба.
Це про в'язану картеч, бо скажете, що о, ти нічого не розказав про в'язану картеч, вона стріляє дуже хорошо. Ніхера вона не стріляє дуже хорошо, вона або летить пулею, і в неї дуже погана аеродинаміка, або її взагалі розриває, ці нитки лопаються, і воно летить взагалі непонятно куди, тільки свистить. І, ну, вже по суті стріляйте лучше кулею. Да, бо кажуть, о, це для близьких дистанцій. Та для близьких дистанцій ви візьмете любу кулю, там 35 грам до 25 метрів, от вам близька дистанція. Лупанете і лупанете. Все, нащо вам оцим горохом стріляти? От, що ще я можу розказати вам про пулі? Пробуйте, пробуйте пулі, якщо у вас, от кажуть, моя рушниця не стріляє пулями. А потім кажеш, а якими ти пулями стріляєш? Він відщіпнює патронтаж, у нього там 8 вид пуль, блін, по дві, по одній. І кажеш, а як ти? Та я то, то, то піхаю туди. Та, звісно, ти ніколи не знайдеш ту пулю, яка вона повинна бути твоя, якою ти повинен стріляти. Якщо в тебе там 3-4 види в патронтажі, так не буває. Це так не працює. Ви знайшли одну пулю, закупили її чи зарядили її по тому рецепту, який ви знайшли, і все, і ви вже нею працюєте. Тобто у вас два набої одинакових, чи у вас 10 набоїв одинакових. Все, у вас якась повинна бути стабільність і якась повинна бути результат, який ви очікуєте, а не так стріляти на дурачка. У мене <laughs> теж, от я розказую і вспоминаю, був товариш набагато старший за нас, ну, років на 20, напевно, старший за нас. В нього була курковка, по-моєму, ТОЗ-63. І ми робили загон, він з собакою мав йти на загон. І він тільки пустив собаку, і на нього вибігає сікач, не на нього, а так збоку. Собака загавкала, він вибіг і став на відстані десь метрів 30 від нього. А в нього була куля і картеч заряджена, 16 калібр. І він стріляє, і цей кабан побіг. Ми вже зійшлися тоді, питаємо, що як було. А він каже, він вибігає, здоровий кабан, більше 150 кілограм, і стає боком до нього. Каже, я прицілююся сантиметрів на 30 в нього над хребтом і стріляю. Кажу, Вася, а чого на 30 сантиметрів? А у мого тата так рушниця б'є. Блін, та ти при чому тут до свого тата? В тебе взагалі друга рушниця, блін. І от і кабан побіг, і все, і полювання спортилося, блін. Так що знайте свою зброю, підберіть до неї кулю, і буде вам щастя. Не всі будуть полювати з нарізними, багато кому вони нафіг не нужні, ці нарізні, тому що вони раз в 3 роки попадають на загонне полювання, А ходити оці перереєстрації, блін, це все, цим займатися, це так геморно. Проще підібрати гарну пулю. До 100 метрів можна хорошо працювати пулею гладкою. Я не кажу, там можна і до 150 попадати в щось. Ну, повинна ще бути і енергія, і повинна бути хороша точність. Тому що на 150 метрів, ну, з упора, стільчика підібрати можна попасти, там, вицілити, підняти там на 1,5 метра, ну, грубо кажу, вверх і кудись ви попадете. Но це так не треба. От. Отаке вам про пулі. Назар просив про пулі, про картеч для гладкоствольної зброї. Я от приїхав до товариша, поки його чекаю, якраз коротенько зняв вам. Ну все, будьте здорові, на все добре, друзі мої. Підбирайте кулі під свою зброю, і буде вам щастя і успіх на полюванні. На все добре.